двадцять четверте травня, двадцять четвертий рік. І хочу показати вам актуальну бізнес-ідею. Є в мене п'ять горіхів, посаджених на схилі. Десь уклон тут сорок п'ять градусів. І я вирішив перевірити гіпотезу, висадив фацелію. Думаю, чи виросте вона в тіні. Як бачимо, виросла. Все засіяно бджолами. Зараз зайду сюди ближче, покажу. Ось дівчата працюють. Не знаю, видно вам чи ні. Це якраз під горіхами. Тут не дуже сонячно. Бджоли працюють і в тіньку, і на сонечку, як ми бачимо. Так що можна висаджувати фацелію під горіхами. Все буде добре, розцвітає. До речі, я тут під горою їх посадив, посадив фацелію. Думав, не виросте, бо тут проблема з дощем. Якщо осадки йдуть, то вони стікають вниз і не дуже тут земля гарна для вирощування чогось. Але, як ми бачимо, ну, в деяких місцях не дуже проросло, а в деяких місцях, ось тут покажу, ну така по коліно добряча фацелія. Нектар виділяє, ось бджоли сидять на ній. А ось промислові висадки горіхів. Незрозуміло, навіщо вони косять. Як тут можна було б засіяти все фацелій, щоб зібрати сімена і зібрати мед, віск і всі інші е, продукти. Це ліс на площі сорок гектарів. Все висаджено горіхами, але ж якось неекономно. Чи, можливо, не можна висаджувати траву там, фацелію, ще які культури. Хто знає, напишіть в коментарях, чому, чому вони користуються цією землею.
Тобто можна було б зібрати е, урожай саме насіння до червня. Ну, також мед з віском, там бджолопакети продати комусь. І далі вже збирай горіхи у вересні-жовтні. Але щось цього не роблять, не, не зрозуміло. Ну, маємо те, що маємо. А ви що думаєте? Чи ефективна така схема, що знизу треба щось садити обов'язково? Однорічну культуру, яку можна зібрати до збору урожая горіхів. Так, тривога. Добре, пішов я. Ще додам. Здається, фацелія дає з одного гектару п'ятсот кілограм меду. Отже, якщо брати розрахунок цього участку, тут сорок гектар, це двадцять тонн меду до, до червня можна зібрати. Я подивлюся ще статистику, де, де яка кількість збирається, але в середньому десь так. Тому це подвоїть е, прибуток з даних участків.